Ні, у вас достатньо часу, у вас 15 хвилин виходить абсолютно точно.
Да, але все-таки я хочу звернути увагу на досить актуальну тему і подивитися на хірургію катаракти зовсім з іншого боку. Наступний слайд. Я переключаю слайди, так? Які фактори виникнення бактеріального ендофтальміту при хірургії катаракти? Це фактори, пов'язані з кваліфікацією хірурга, фактори, пов'язані з ускладненням при хірургії катаракти, фактори, пов'язані з фільтрацією внутрішньоочної рідини в післяопераційному періоді, фактори, пов'язані з порушенням стерилізації інструменту, фактори, пов'язані з супутніми захворюваннями. І я хочу підтримати Георгія Яковлевича в тому, що на сьогоднішній день у відомих клініках Європи не дозволяється оперувати хворого в операційній, якщо вона не була оброблена. Ви можете оперувати хворого почергово, але ви використовуєте різні операційні. Я це сам бачив, був при цьому, і це є протокол виконання операцій при хірургії катаракти в відомих клініках. Але ж все-таки, коли коло може замкнутися? Це збільшення часу операції, це малий досвід хірурга, на що ми звертаємо увагу, це розрив задньої капсули, випадіння скловидного тіла, залишки фрагментів кришталика, неповна адаптація країв рогівкової рани, це забруднення хірургічного інструментарію і розчину під час виконання операції, це багаторазове використання одноразового інструментарію, це запальні захворювання повік та поверхні ока. І якщо цих чинників не один, а, наприклад, 2, 3, 4, то вірогідність виникнення ендофтальміту просто збільшується в рази. Дуже цікаве було дослідження з приводу кваліфікації хірурга. І було показано, що післяопераційний ендофтальміт в хірургів, які оперують менше, ніж як 2 роки, в 3 рази більше, ніж в хірургів, які оперують більше як 2 роки. Це говорить про те, що кваліфікація має дуже важливе значення при вірогідності виникнення ендофтальміту. І чому він виникає? Було дослідження проведено з приводу кількості в процентному відношенні, ви бачите тут внизу таблиці, виникнення розриву задньої капсули. Так от у хірургів статистично достовірно, які оперують менше як 2 роки, в 2 рази більше виникає розривів задньої капсули, що закономірно, ніж в хірургів, які оперують більше як 2 роки. Тому це і є, може бути чинником розвитку ендофтальміта в післяопераційному періоді. Якщо ми поговоримо про кількість ендофтальміту, який виникає на сьогоднішній день по дослідженням Американської асоціації катарактальних і рефракційних хірургів, то ми бачимо, що в 41% це один випадок на 10 тисяч, в 40% це 1-2 випадки на 10 тисяч, в 12% це від 3 до 5, і від 6 до 10% це в нас 3%, і 4% це більш як 10 випадків на 10 тисяч. Багато чи це мало?
Це, я рахую, повинно заставити нас звернути на це увагу, тому що навіть виникнення одного ендофтальміту на 10 тисяч – це є проблемою. Якщо ми подивимося на в процентному відношенні кількість ендофтальміту в європейських країнах, було проведено дослідження, це було взято 9 європейських країн, і ми бачимо, що, наприклад, Швеція сьогодні, вона має в процентному відношенні ендофтальміт менше як 0,02%. І, наприклад, Італія, де було проведено дослідження на 350 тисяч хворих, нам дають слідуючі показники: це 0,05% до 0,35%. Це говорить про те, що ендофтальміт є, він був, є і буде. І тому ми повинні чітко розуміти, як з ним працювати. Що ж таке все-таки ендофтальміт? Визначення. Післяопераційний ендофтальміт – це запальне захворювання ока, певною причиною якого є інфекційний процес, спровокований бактеріями, грибами або в деяких випадках паразитами, які потрапили в око в переопераційному періоді. Види збудників, які визивають ендофтальміт. До 70% це коагулазонегативні стафілококи, і ми відносимо до коагулазонегативних стафілококів епідермальний стафілокок, який практично знаходиться в кожного нас при ніби здоровій кон'юнктиві. А також до 21% ендофтальміт визивається золотистим стафілококом, ну і іншими збудниками. А тепер нормальна флора. Нормальна флора повік і кон'юнктиви, вона також має збудників, які можуть призводити до виникнення ендофтальміту в післяопераційному періоді. І якщо взяти посів з повік, ми бачимо, що в 58% випадків, в 58% випадків у нас зустрічається коагулазонегативний стафілокок. А якщо ми говоримо про кон'юнктиву, то в 30% випадків в нас також знаходиться коагулазонегативний стафілокок. Це говорить про те, що ніби, да, якщо би ми не проводили профілактику, у нас би в 100% міг бути ендофтальміт. І ще одне цікаве дослідження говорить про те, що практично 78,3% хворих в нас мають прояви блефариту, а основною причиною, да, відмови хворого в проведенні катаракти є і прояви блефариту. Ну а тепер що ж все-таки робити? Яке є керівництво? Кожна країна в Європі на сьогоднішній день має або національне керівництво, або вони мають загальні керівництва, які використовують щодо профілактики бактеріального ендофтальміту в післяопераційному періоді. І, наприклад, ми маємо групу хворих, групу країн, так, які на сьогоднішній день користуються протоколами Європейської Європейського товариства катарактальних і рефракційних хірургів, а не розробляють свої. Тому, в принципі, різні країни йдуть по різному шляху, або свої протоколи, або користування вже розробленими протоколами. В чому заключається все-таки профілактика ендофтальміту? Ми говоримо про антисептику в переопераційному періоді. Це обробка повідон йодом рогівки та кон'юнктивального мішка навколо окової дільниці, це стерильний одяг хірурга, це блокада повік та вій стерильним покриттям. Що стосується доопераційної, це заміна операційної обов'язково або оброблення операційного стола, що ми не робимо і в нас немає таких умов ні в одній операційній, я думаю, в Україні. Це сучасне хірургічне обладнання, це дотримання стерильності і одноразове використання інструментарію. І головне, тому що ми говоримо про профілактику бактеріального ускладнення, яке може бути викликано збудниками, так? Ми говоримо дуже важливо про антибіотикопрофілактику в доопераційному періоді, під час операції і в післяопераційному періоді. Якщо говорити про тенденції і динаміку, на сьогодні з кожним роком збільшується кількість хірургів, практично в два рази з 2007 по 2021 рік збільшилася кількість хірургів, які використовують введення антибіотику в передню камеру кришталика. А так само використовують антибіотики в до і в післяопераційному періоді. Які тренди? Ну, головний тренд, це я сказав вже на сьогоднішній день, це введення антибіотиків в передню камеру кришталика, а також така тенденція в зменшенні кількості хірургів, які використовують антибіотики місцеві до операції і в післяопераційному періоді. І все-таки досвід деяких країн. Швеція, де показник ендофтальміту 0,02. Очна антисептика – це водневий розчин хлоргексидину, антибіотика профілактика – це всім хворим в передню камеру цефуроксим. І місцеве використання антибіотиків не є звичайним явищем як в доопераційному періоді, так і в післяопераційному періоді. Франція. Очна антисептика повідон йод, антибіотикопрофілактика, антибіотики перед операцією не рекомендуються, всім рекомендується введення цефуроксиму і в післяопераційному періоді використання місцевих антибактеріальних препаратів. Італія. Очна антисептика – це гігієна повік за тиждень до операції, також використання повідон йоду як антисептика, антибіотика профілактика рекомендується як до операції, так і в післяопераційному періоді, а також введення цефуроксиму в передню камеру. А тепер щодо нас, прошу уваги.
Ми на сьогоднішній день маємо протокол, за яким ми сьогодні повинні проводити профілактику ендофтальміту в нашій країні. І це стосується як державних закладів, так це стосується і закладів приватної власності. Тому от 17 травня 2022 року був підписаний наказ міністром охорони здоров'я за номером 822 щодо стандарту парентеральної переопераційної антибіотикопрофілактики. Це дуже великий документ, і там, звичайно, є офтальмологія. Я не буду зупинятися на всіх пунктах, в яких ми повинні проводити антибіотикопрофілактику при виконанні офтальмологічних операцій, а зупинюсь тільки на те, що стосується нашої доповіді сьогодні катаракта. Читаю так, як там було написано. Щодо офтальмології і до інтраокулярних втручань в ділянці передньої камери ока. Безпосередньо перед здійсненням хірургічного розрізу необхідно прикласти стерильний тампон із 5% розчином полівініл пролідон йоду до краю кон'юнктиви в ділянці носослізних протоків протягом 2 хвилин та протерти ним шкіру в періорбітальній дільниці. Варто використовувати стерильний 0,05% розчин хлоргексидину протягом 5 хвилин, якщо пацієнт має алергію на йод. Що стосується до внутрішньокамерного введення обов'язкового, да, антибактеріального препарату, нам рекомендують вводити інтракамеральна ін'єкція розчину цефазоліну 1 мг 0,1 мл наприкінці хірургічного втручання, плюс очні краплі з хлорамфеніколом, це левоміцетин, да, або рекомендується тобраміцин. І в рідких випадках, коли є дуже висока вірогідність інфікування, нам пропонується інтракамеральна ін'єкція розчину моксифлоксацину або ванкоміцину, але ванкоміцин також не рекомендується, тому що він має ускладнення. А тепер слабкі місця цього наказу. Я коли відкрив інструкцію, да, в інструкції не написано в цефазоліні, да, щодо цефазоліну, що цей препарат можна вводити в передню камеру ока в тих інструкціях і тих виробників, які є на нашому ринку. Тому, в принципі, да, ми його не можемо вводити. І дуже такий от значущий фактор, да, чому ми не можемо це робити з тим цефазоліном, який нам рекомендують, це те, що титруючи його в операційній, ми, на мою думку, навпаки, збільшуємо ризик інфікування розчину і введення його в передню камеру. Тому що якщо в нас є така дуже поширена Дозировка препарату цефазоліну – це 1 грам, то ми повинні цей 1 грам розвести в 100 мл фізрозчину і потім з цих 100 мл фізрозчину набрати 0,1 мл для того, щоб виконати ці умови цього наказу. На мою думку, це є небезпечним, і тому я на сьогоднішній день все-таки хочу звернутися до всіх провідних хірургів, да, для того, щоб ми звернули на це увагу, тому що це вже наказ є до виконання, і ми повинні з 17 травня цього року це робити. І якщо в нас, не дай Бог, в когось виникне ендофтальміт, ми будемо мати юридичні проблеми. Тому якщо ми звернемося, можливо, всі разом до Центру громадського здоров'я, ми можемо, да, пояснити, чому ми не можемо виконати цей наказ. І це дасть нам право на подальшу практику. Дякую за увагу.
І ми їх залишаємо на дискусію, і практично після кожної доповіді докладчика питали. Зараз черга Леоніда Антоновича, будь ласка, питання.
Шановні колеги, я умисно Леоніда Антоновича залишив в кінці цієї секції, тому що він мене просив, щоб ми подискутували стосовно оцього наказу, який стосується інтракамерної профілактики, інтракамерного введення антибіотиків. Які у кого є стосовно цього думки? Тобто, я так розумію, от хірурги, підніміть руку, хто не вводить антибіотики післяопераційно в передню камеру. Взагалі не вводить. Тобто таких багато, а ми мусимо їх вводити. Да? Тобто або ми маємо відстояти своє право не вводити, або вводити те, що вводять наші іноземні колеги, або ми маємо тоді на свій страх і ризик. Тобто ми з свого боку, як Спілка українських офтальмохірургів, готові звернутися, там, якщо це спільне буде рішення нас усіх, готові звернутися з такою пропозицією, щоб цей наказ не був обов'язковий до виконання. Я не знаю, наскільки це там буде вирішено в юридичній площині чи ні, але так чи інакше ми маємо тоді зараз це рішення прийняти. Георгій Яковлевич, ви своїм досвідом, будь ласка.
Тут, ну, я, по-перше, хочу подякувати Леоніду Антоновичу, бо він піднімає питання, ну, практично не існуюче. У нас нема проблеми з ендофтальмітами. У нас нема статистики, що в якійсь клініці за весь час існування української держави були ендофтальміти. Бо потрібно, якщо такі інфекційні ускладнення були, подавати звіт, хто його подавав, хто його бачив і хто бачив статистику ендофтальмітів в Україні.
Звіт.
Її не існує. Тому ми зараз звертаємося, щоб анулювати наказ, щоб лікувати неіснуючу проблему. То це декілька питань.
Ну, я думаю, що все-таки ендофтальміти у нас існують. <laughs> Да. І я думаю, що кожен знає, скільки в нього ендофтальмітів після, в цьому будемо говорити, роковому, да, там, значенні, да, там, ну, може бути. І я думаю, що це не дуже велика кількість ендофтальмітів у нас. Я думаю, що вона, от я там Італію приводив, там десь 0,3. Мені здається, що в нас десь від 0,3 до 1%, можливо, ці ендофтальміти є. Але ж є наказ, і ми повинні проводити цю профілактику. Тому на сьогоднішній день, і що стосується цефазоліну, я коли працював з цим, так, то ми не можемо сказати про те, що цефазолін не можна вводити в передню камеру. Є країни, і навіть такі країни, як Сінгапур, які використовують цефазолін для профілактики в такій самій дозі. Але ж є одна проблема, да? Як в наказі було написано, були проведені дослідження, да, на базі клінік наших. Будь ласка, на базі яких клінік?
І як вони зменшили кількість ендофтальмітів завдяки цим мероприятиям.
Да. Тому це
Тому я кажу, це системний підхід, і ми зараз боремось з вітряками.
Ну, я не знаю, можливо,
Песимістично настроєн, ми можемо подавати, але не зрозуміло, чого ми хочемо. Проблеми нема.
ну, роз'яснить, можливо, хай міністерство роз'яснить, на базі чого воно прийняло таке рішення.
Такий запит, да, підтримую повністю.
Тобто, я думаю, що ми такий, як мінімум, такий запит повинні підтримати.
І з задоволенням фінансуємо, якщо ви запропонуєте послуги адвоката або адвокатської контори, які такий запит напишуть, і це дійсно не копійку коштує, і переписка ця вона буде дуже-дуже довга.
Добре, дякую. Якщо ми не справимося своїми силами, обов'язково дякую.
У нас ще 4... А чому? Ну, ми ж там якісь внески можемо заплатити або цільовий внесок. У нас ще 4 хвилини, і більшість докладчиків тут. Будь ласка.
Мінімум виробники мають зробити унідози, щоб можна було спокійно вводити, а не розводити його в операційній. Хоча б так. Так. Я думаю, всі почули мене, так? Ну, я маю в виду, що виробники антибіотику мають зробити унідози, які ми маємо вводити в операційні, а не розводити їх там. Тобто ми знаємо, що ми взяли стерильний матеріал, ввели, і ми спокійні. Тобто ми виконуємо цей наказ. Не, я думаю, не проблема ввести його.
Ніяка не проблема.
Не проблема. Ну, якщо воно...
Я чекаю, повністю з вами погоджуюсь. Я чекаю, коли з'являться такі форми, я буду використовувати в 100% або пацієнти, які там мають одиноке око, де ризики дуже великі, або операція йшла без ускладненням і так далі.
Согласен.
Тому дійсно треба починати таку переписку, і це буде дуже реальний такий вклад нашого суспільства для профілактики інфекційних ускладнень. І Леоніду Антоновичу окрема подяка, тому що він багато часу цьому питанню приділяє, мені персонально весь час пише. Я песимістично настроєний, але якщо можливість така є, я підтримую. Давайте щось зробимо.
Дякую.